За 3 часа, 3,5.
Да. Было раз такое, що привез, да.
Відро наловили. Отаких оцих карасів?
Ну, карась побольше був.
Карасей, не, не, не.
То сьогодні мелкі, то такі от карасі в основному середній розмір. Такі грам 400.
А риба відрізняється від української?
Залежно від водойому, то на річці.
Португальці, я бачу, теж ловлять, так?
Ловлять.
І що вони?
Ну, але вони, наскільки я.
Але вони випускають, мені здається.
Та хтось бере, хтось відпускає. Вони більше сторонники морської риби. Тільки наші пресноводні риби, будемо так говорити, в костей більше.
Так.
Вони склоняються до морської. Ну, але як для мене мені смажений карась краще, ніж печена дорака.
А карась на смак такий самий, як в Україні?
Ну да, то той гібридний карась білий.
А.
Євочка, подивись, що дедушка привіз.
Да.
Подивись, клас! Бачиш, ротик відкриває. А подивись, яка велика. О.